Доброго дня, шановні друзі. Справді, питання закупівлі яєць вже стало притчею цілої Білої церкви, і вже про нього говорять хіба що, що ледачі, про нього не говорять. Але насправді ні в тендерного комітету, ні в самої бухгалтерії, ні в управління освіти не було наміри зробити це непрозоро, або зробити це закрито, або таким чином, щоб були нанесені шкоди місцевому бюджету, і саме головне, щоб діти не залишилися від цього, без цього виду продуктів. Якщо говорити по порядку, то тендерна процедура на закупівлю яєць для дошкільних навчальних закладів розпочалася ще 8 грудня 2015 року. Підставою для того, щоб оголосити тендер, було, і для визначення ціни була довідка із управління статистики, яка на даний час у мене наявна, і вона на той час давала нам ціну на яйця першої і другої категорії 24 гривні 69 копійок. У самій тендерній пропозиції, звичайно, що ціна продукту не прописується, а вказується загальна сума грошей, на яку буде здійснена закупівля. Оскільки на перший тендер, розкриття якого відбулося 12 січня, не було надано жодної пропозиції, то 12 січня торги були відмінені. І про те, що торги були відмінені, було опубліковано на веб-порталі уповноваженого органу з питань державних закупівель. 16 січня 2016 року після того як не відбулися ці торги зрозуміло що від продуктів які мають поставлятися в садочки мають бути оголошені наступні торги відповідним чином була взята знов довідка у управлінні державної статистики яка на той день давала ціну яєць першої другої категорії 23 гривні відповідна довідка також присутня отже саме на таку ціну точніше не по такій ціні була закладена загальна сума коштів на придбання яєць оголошення було про закупівлю цих цього виду продуктів, опубліковане у бюлетені вісника державних закупівель 19 січня 2016 року. Розкриття пропозицій мало відбутися 18 січня 2016 року. Вибачте, 18 лютого 2016 року. На момент розкриття ми знов узяли довідку із управління статистики, яка давала середню ціну по Київській області 19-23 гривні. Зрозуміло, що із тим, що стало, мабуть, на вулиці тепліше, і кури, мабуть, стали краще нестися, у наших супермаркетах почала катастрофічно падати ціна. Це дуже добре, що стала менша ціна, і люди мають більше можливостей купити. Так само і ми відслідковували ось цей процес. По законодавству мінімальний термін, коли могла бути підписана угода про закупівлю, це 16 лютого. Отже, до 16 лютого ми вже мали повні розклади по ціні. Остання довідка, яка давала право нам заключати ту чи іншу угоду, це була довідка, яку ми отримали від Міністерства економічного розвитку, в якій зазначалося, що середня ціна по Київській області складає 13 гривень 64 копійки. Не акцептувати переможця, який подав свою пропозицію з ціною 23 гривні у нас не було підстав юридичних, але і підписувати звичайно, договір на таку ціну. Ми не мали ніякого наміру. Під час перемовин із підрядником, тобто товариством Забота, вони погодилися, що ціна не економічно обґрунтована, і надали свою пропозицію. Що вони готові підписати угоду по ціні близько 13 гривень, так як зазначається у ціні Міністерства економічного розвитку. В даному випадку, я думаю, що тут теж можуть бути певні запитання, чому в магазині, наприклад, тому самому Велмарті чи Сільпо, можна побачити яйця по ціні 11 гривень 70 копійок. А ми для садочків підписали угоду по 13 гривень. Ну, по-перше, ця угода підписана трошки раніше, як я вже сказав, 16 числа, а з іншого боку, у нас садочки закупляють чи беруть яйця не кожного дня, тому що не на тривалий період, оскільки це продукт нетривало зберігання. Завозяться вони раз у тиждень, невеликими порціями, і треба одній машині обвести 36 садочків. І ось саме такі накладні розходи, як транспортні розходи, також впливають на ціну продукту. Разом з тим є невеличка недоскональність тендерного законодавства, оскільки самі по собі виробники не йдуть, як правило, на тендер, а йдуть підрядники. Але підрядник, за розпорядженням голови Київської обласної державної адміністрації, не повинен включати рентабельність при продажі чи при закупівлі при наданні послуг менше 15%. Разом це ось дало ту ціну, по якій ми сьогодні маємо можливість і будемо здійснювати закупівлю єць для дошкільних навчальних закладів. Зрозуміло, що коли буде змінюватися ціна додатковими угодами, ми також будемо їх регулювати. Якщо з цього приводу є ще якісь додаткові запитання, я готовий відповісти. Що -що? Сьогоднішнього дня підписана ціна 16 лютого 13 гривень за десяток. Я ще раз кажу, це, це, це ціна включає, ціну доставки. включає транспортні розходи, це не в один маркет завести фуру, а по 36 садочкам треба розвести. І це робиться раз у тиждень, оскільки це не продукт тривало зберігання. Плюс рентабельність те, що по розпорядженню кода. Друге питання, що стосується роботи наших благодійних фондів, питання турбувало завжди громаду не тільки Білої церкви, всіх населених пунктів там, де навчаються діти, де збиралися кошти. І частіше питання викликало не те, що треба здавати гроші і допомагати утримувати садочки та школи, а саме про те, як вони використовуються, прозоро чи не прозоро. Управлінням освіти в різний час було зроблено максимально для того, щоб цей процес був найбільш прозорим. Тому ще рік тому було запропоновано батьківським комітетом навчальних закладів створити при школах і задочках благодійні фонди. Скажу відверто: на початку ця ідея була сприйнята не з великим захопленням, тому що розуміли батьки, що на їх саме плечі покладається повноважень і відповідальність за роботу цих фондів. На даний час роботою фонду керує наглядова рада. До складу цієї наглядової ради не мають входити. Ні педагогічні працівники, ні, тим більше адміністрація закладів. Саме наглядові ради погоджують використання всіх благодійних фондів, які на них поступають. А адміністрація закладу рекомендовано лише звертатися з письмовою заявою, з тим, щоб благодійні фонди, наглядові ради благодійних фондів, погоджували той чи інший вид витрат. Але ми розуміємо, що в час економічної кризи не всі сім'ї однаково можуть. Платити, сплачувати благодійні внески. І ось ми хочемо, щоб дійсно ці благодійні внески були справді благодійними. Пішли далі. Як вже було сказано за ініціативи міського голови, було запропоновано, щоб самі благодійні фонди прозоро звітували про свою роботу. Це викликало дуже значну увагу у самих батьків, і була ініціатива Асоціації батьківської громадськості нашого міста, щоб їм було презентовано цей проект. Суть проєкту заключається в тому, що в режимі реального часу можна прослідкувати всі надходження, які поступають на благодійний фонд, а також усі витрати. В режимі реального часу можна бачити накладну, по якій здійснена та чи інша закупівля, ціну, по якій була здійснена закупівля, а також та організація чи підприємець, фізична особа, яка здійснила продажу. Ми також хочемо і це робимо. Щоб крім закупівлі товарів, були здійснено і також показувати і закупівлю послуг. При цьому наглядова рада фонду складає відповідний акт про те, що було сплачено ту чи іншу суму за надану послугу. Така ось ідея була схвально сприйнята Асоціацію батьківської громадськості. У кожному навчальному закладі призначена спеціально уповноважена особа, яка Постійно здійснює моніторинг діяльності цього електронного ресурсу, а також зведе його заповнення, усі надходження і витрати. Батькам не обов'язково приносити довідки чи чеки, накладні для того, щоб бачити ці кошти, достатньо про це сказати цій відповідальній особі. Якщо приватна особа-підприємець інколи не хоче. Казати, що це саме він надав цю благодійну допомогу. Даний електронний ресурс передбачає, що це може бути просто прописаний благодійний внесок. Саме головне, коли та чи інша фізична особа або батьківський комітет в даний час по даній конкретному там чеку чи накладній, сплатили ці гроші, то вони в обов'язковому порядку висвітлені на цьому сайті. Вносити зміни на свій розсуд або поправки, або корективи. Яка буде змінювати суму грошей, ця відповідальна особа і на рівні навчального закладу такі можливості не мають. Більше того, ці, ці ресурси підключені до сайту бухгалтерії, до сайту управління освіти, і зразу можна відслідковувати також, якщо якісь порушення, або будуть, наприклад, намагання змінити цифру, впливати на чіткість і прозорість роботи цього ресурсу. Тому практично. Існує кількоступеневий контроль. Більше того, всі кошти, які проходять через цей фонд, вони обов'язково зі... опри... оприбутковуються або через закуплені товари, або через виконані послуги, надані послуги на рахунках або централізованої бухгалтерії, або відокремлених опри... від бухгалтерії навчальних закладів. Тому, ось такий, ще раз кажу, багатоступеневий контроль дозволяє чітко слідкувати за кожною копійкою, яка йде по цьому фонду. Значить, в режимі реального часу, цей, крім того, шо, цей фонд на сайті кожного навчального закладу є силочка, вікно, через яке можна зайти на фонд. І ось по цій силочці повністю видно рух усіх коштів по фонду. І всі надходження, і всі витрати. Хто управляє фондом? Призначена від, від закладу. У фондом управляє наглядова рада. Наглядова рада складається із представників громадськості, батьків. Я вже сказав, що. Члени педагогічного колективу адміністрація не мають права бути в фонді, тільки батьки. контролюють батьки. Так точно. Директор школи має право звернутися письмово до батьків із проханням погодити ті чи інші витрати. І от наглядова рада приймає колективне рішення: погоджують вони ці витрати чи не погоджують. Після того, як погодили всі проплати, які здійснюються. Обов'язково із накладними або чеками виставляється на цьому ресурсі. Влада дійсно прийняла такий курс на зменшення навантаження на кишені батьків. І якщо раніше на кожну школу і садочок виділялася сума коштів досить маленька, на школи в минулому році було виділено 8 тисяч гривень, на садочки 6 тисяч гривнів, на рік на такі площі, на таку кількість дітей, звичайно, що це копійки. У цьому році цих грошей набагато більше. Передбачається, що кожна школа отримає на поточні видатки 42 тисячі гривень, а кожен садочок отримає 33 тисячі гривень. Позашкільний навчальний заклад 30 тисяч гривнів. Я розумію, що це також невеликі гроші, але це суттєво більше, ніж було в порівнянні з попередніми роками.